Як допомогти дитині адаптуватися до школи? Я, практикуючий психолог Ігор Соломатін, розповідаю. І одразу бонус. Діліться в коментарях власними питаннями, пов'язаними з початком навчального року. Відповім абсолютно на всі. Отже, період адаптації, особливо для учнів перших та п'ятих класів, надзвичайно складний та важливий для наших дітей. Їм дуже необхідна наша підтримка, увага та терпіння. Тому в першу чергу подбайте про себе, свій повноцінний відпочинок, підготовку до навчального року та відновлення сил. Друге. Будь-яка дитина мріє поскоріше стати дорослою, тому поясніть їй всі переваги переходу на новий більш дорослий етап життя з садочку в школу або ж з молодшої школи в старшу. Якщо дитина йде в перший клас, поцікавтеся, чи є серед її майбутніх однокласників діти, з якими вона разом ходила в садочок, можливо, з двору або ж навіть з під'їзду. Допоможіть знайти цих дітей, познайомитися з ними і взагалі допомагайте заводити нові знайомства. Запросіть когось на позашкільну прогулянку, в гості. І якщо дитина йде в перший клас, обов'язково дайте їй з собою її улюблену річ або улюблену іграшку. Таким чином дитина зможе підтримувати відчуття дому та безпеки, поки вас немає поруч. Далі, допоможіть дитині увійти в режим та структурувати свій час вже зараз, перед початком навчального року. Лягати спати та прокидатися в один і той самий час, невеликі посильні домашні завдання, тобто це може бути миття посуду, прибирання ліжка, прибирання кімнати, іграшок і так далі. Щоб коли дитина потрапить в процес шкільної дисципліни, їй було легше адаптуватися до цих умов. Продовжуйте підтримувати атмосферу безпеки. Чітко поясніть дитині, о котрій годині вона йде в школу, о котрій ви її заберете, коли в неї перерви, а також дайте з собою нагадування, що ви поруч, у вигляді браслетика з теплими словами, можливо, її улюблений смаколик з дому, будь-що, що буде їй нагадувати, що ви поруч. Пам'ятайте, що перші 2-3 місяці надзвичайно складний період в плані адаптації для будь-якого школяря. Цей період жодних очікувань і досягнень від дитини. Зменшіть позашкільні навантаження, саме зменшіть, ні в якому разі не виключайте. Святкуйте найменші перемоги ваших дітей, підтримуйте їх і не забувайте турбуватися про себе. Діліться в коментарях власним досвідом, ставте питання, з задоволенням відповім абсолютно на всі.